Привіт! Продовжимо наше навчання, і сьогодні я буду вас вчити, як обрати колір для логотипу. І вам потрібно завжди розуміти і, скажімо, тримати в голові, що розуміння психології кольору дуже важливо при створенні ефективних логотипів. І проведіть, скажімо, весь даний урок з даним таким розумінням. На даній картинці ви можете бачити статистику. Взяли найбільш популярні бренди, їх взяли 100 штук, так, і провели між ними аналіз по їхніх кольорах, які в них є. І виявилось так, що найбільш популярним кольором є синій, другим є чорний і так далі. Червоний, жовтий, оранжевий, зелений і фіолетовий в нас найменш, скажімо, колір, найменш використовуваний колір для логотипів серед найвідоміших компаній світу. 51% з них монохромні, а це означає, що це просто один вибраний колір та якісь його можуть бути відтінки, якісь градієнти і так далі. 30% використовують два кольори, і просто одноколірні логотипи – це просто 19% з нашого всього списку. І для того, щоб більш глибше вам розуміти психологію кольору, адже це також своєрідна наука, а колір, так як ви знаєте, колір впливає на наші емоції, на наші сприйняття, на те, що ми бачимо, відчуваємо, то колір має важливе значення саме, і потрібно підбирати колір для логотипу саме по психології компанії, щоб вона правильно зчитувалась. І давайте глянемо. Отже, перший голубий колір. Голубий колір, як я казав, найбільш використовуваний, дуже цікавий колір. Ну і в першу чергу він викликає нам довіру, надійність, чіткість, такий спокій і, звичайно, холод, так як він синій. Дуже часто використовується в бізнес-сфері, в інтернет-бізнесі дуже часто використовують. Різні банківські структури також дуже люблять такий голубий колір або темно-синій і так далі. Тому що це такий консервативний, можна сказати, колір, який люблять компанії. Мені подобається даний колір також, але не так, як чорний. Чорний колір в нас має трошки інше значення, трошки інші розуміння, і це така витонченість, розкіш, просто якийсь стиль, елегантність, це дорого, це авторитетно, так? І чорний використовується для брендів такого високого класу, і він в основний інколи буває в парі з якимись іншими кольорами. Наприклад, мій логотип має два кольори, це чорний основний і має таку круглу червону, просто круглий кружочок червоного кольору, який доповнює і дає якусь таку своєрідну ізюминку. Але дуже багато, як бачите, ви брендів використовують просто один колір, чорний, і це виглядає дуже добре. Скажімо, і сюди входять також такі сріблясті кольори, ну, це просто так, щоб додатково підкреслити ну, саме безколірність, можна навіть сказати, що чорний це як такий нейтральний колір, але він дуже чіткий і елегантний колір. Тому, коли ви будете розробляти логотипи, спочатку створюйте взагалі колір, тому що взагалі спочатку все починається просто з форми, і це буде дуже добре, коли ви спочатку будете створювати саме ідею, саме форму, а потім підбирати до неї колір. Це буде більш правильніше. Їдемо далі. Далі червоний колір, я його дуже також полюбляю, тому що він такий сміливий, він пристрасний, він виражає свою силу, також любов, кохання і дію та таку певну агресивність. Тому що червоний це знак стоп, агресія і щось таке, яке кидається в очі дуже давним-давно, ну і навіть і зараз, так, люди використовують червоний колір для того, щоб просто привертати якусь увагу. Це для нас, як для споживачів, вже з кожним разом все менше і менше діє і працює, так, але люди такому на підсвідомому рівні собі придумали і роблять це. Ну і, в принципі, це може також трошечки, але працювати на вашу сторону. Дуже добре червоний колір поєднується з чорним, і, скажімо, і це виглядає <laughs> дуже досить класно. Жовтий. Жовтий колір такий логічний, оптимістичний, прогресивний, впевнений та такий творчий. Але жовтий колір сам по собі буде дуже важко сприйматися, і якщо він не має якогось доповнення в вигляді обводки або якогось іншого такого доповнюючого кольору, він буде працювати не зовсім добре. Тому ви навіть зараз ось тут бачите, усі практично логотипи мають якийсь додатковий колір, і в основному це просто чорний колір є як таке доповнення і підкреслення.
Жовтий – це колір сонця, і такий колір, він, скажімо, може додавати нам такого оптимізму, і він дуже досить цікаво дивиться. Ми колись також використовували жовтий колір, але він використовується, скажімо, не так часто, як попередні кольори. Оранжевий. Оранжевий дуже часто використовується з їжею, так, тому що це такий колір апетитний. Він такий, хоч <laughs> від нього появляється більше щастя. Мені одразу згадується фанта, вона тут так практично на першому фоні, і це дуже добре виглядає. Оранжевий викликає нас апетит. Чомусь так вирішили якісь вчені, так? І дуже часто використовується в вигляді як кнопки. Кнопки і на сайтах такі, щоб зробити дію. Ну, зараз це вже, в принципі, з кожним разом все менше і менше, тому що зараз різні кольори використовуються, але раніше, коли зароджувався інтернет, були такі, саме всі створювали оранжевого кольору кнопки. Ось таким чином. Тому що на них нажимають частіше, ніж на інші. Зелений колір природи обов'язково. Зараз дуже популярна тема, це там таке здорове харчування, дуже часто листочки різні додають і так далі, і так далі. І це також така свіжість, фреш, життя, гармонія, ріст, новизна. І мені подобається цей колір. Мені взагалі подобаються <laughs> усі кольори, так, тому що ну, в плані так, як вони працюють. Я просто, мабуть, створював логотипи в усіх можливих варіантах кольорів, просто з різними їхніми відтінками, тому кожен колір може виглядати дуже-дуже добре і підкреслювати саме ту компанію, для якої ви розробляєте саме логотип. Зелений колір є таким заспокійливим кольором. Навіть кажуть, що якщо у вас в кімнаті стіни зеленого кольору, так, це дуже добре для очей, тому що воно їх заспокоює, і це добре. Уявіть собі, якби у вас була кімната, і вона би була червоного кольору, помальовані у вас стіни, так, мені б здається, це би було, ну, дуже жахливо. І перейдемо до фіолетового. Фіолетовий чудовий колір. Я завжди даю приклад з мілкою, і зараз я вам поясню чому. Тому що мілка вирізняється серед своїх конкурентів. Далі я вам про це розкажу про інші компанії, і ви зрозумієте.
Фіолетовий колір – це така таємничість і унікальність, величність. Хочеться якоїсь такої помпезності додати. І колись це був дорогим кольором, тому що на його виготовлення йшли, скажімо, дорогі такі матеріали з якоїсь морської водорості, яка була дуже рідкісною, і тому він був дорогим у виготовленні, і усі розуміли, що хто має такий фіолетовий колір, він витрачає багато коштів для того, щоб його взагалі просто створити. Фіолетовий колір дуже люблять діти. Про це мені одного разу сказала навіть додатково одна з моїх клієнток, і ми їй створили дуже хороший логотип, і він є з фіолетовим таким кольором, називається компанія УМ. Це такий розвиваючий центр для дітей, і досить добре це працювало. І вона сказала, що це улюблений колір для дітей. Тому, якщо будете працювати саме з цією аудиторією, створювати для цієї аудиторії якісь бренди, так, то, можливо, частково врахуйте це і скажіть своєму клієнту про такі деталі. Я вивів таке, в принципі, одне найголовніше правило. Неважливо, який в тебе конкретно колір, головне, щоб ти відділявся серед своїх конкурентів, тому що форма у вас може бути дуже близькою, так як ви бачите, наприклад, Ford, Land Rover і Bugatti, так, форма однакова, але саме кольори можуть відрізнити, і по кольорах можна відрізнити ці різні абсолютно компанії. Ну і, звичайно, по назві, але перше, що нам кидається завжди, перше, як ми відрізняємо одну компанію від іншої, це просто по кольору. І саме тут якраз хочу вам розказати той самий приклад про Мілку. Подивіться на усі шоколадки, які є на ринку, так, вони або зелений, такий, або коричневий, такий світло-жовтий і так далі. Тобто всі такі відтінки такого кольору, який хочеться з'їсти. Мілка пішла іншим шляхом, і вони вибрали абсолютно інший колір, який, скажімо, який дозволив їй вийти і стати лідером. Нестандартність корова і фіолетовий колір зробили Мілку саме тим брендом, яким вона є зараз. Але це не точно, тому що є дуже багато брендів, і я хотів тут просто на прикладі автомобільних показати, що можна, скажімо, мати однакові кольори з вашим конкурентом, так, але ви все рівно будете різними. І найважливіше ваше позиціонування, хто ви, чим займаєтеся і взагалі що робите. Тому в першу чергу ви маєте розуміти і давати розуміння клієнту, що Створювати користь, і ми створюємо для клієнта користь, клієнт має створювати для свого клієнта користь. І якщо це буде дійсно так, то це ми будемо створювати дійсно якісне майбутнє. Тому ось таким чином. Але що ж, це були великі бренди в круті компанії, топ-100 по світу. Давайте спускаємося на землю, і я вам покажу, як працювати, скажімо, скажімо, вже напряму з нашим клієнтом, з тим, який прийде дійсно до вас. Невелика компанія, не на 100 тисяч доларів логотип, а просто клієнт, ваш знайомий, ваш якийсь друг або просто хтось, хто порадив вас як хорошого спеціаліста. Значить, як ми в команді Логошефа вибираємо наші кольори до логотипів? Ми не стараємося придумати новий колір, ми стараємося брати все від найкращих, дивитися і використовувати в наших роботах найкращі напрацювання людей і те, що нам подобається. Так як дизайнерське око, воно нам само буде підказувати і підказує, який краще колір вибрати. А також вам будуть самі клієнти ж приходити і вказувати. Пам'ятаєте, в брифі є відповідний пункт, які бажані є для вас кольори, які б ви хотіли, щоб були використані. На це також потрібно варто звертати увагу, але якщо ви, наприклад, бачите, що клієнт створює якийсь фастфуд і хоче, щоб він був синього кольору, так, буде певна невідповідність. Нам варто розуміти, що клієнти завжди люблять те, до чого вони привикли. Вони не люблять чогось нового. Якщо це нове, то це може бути важко, так? Щоб, наприклад, так як та сама Мілка, так, в неї було просто дуже багато грошей, вона і крута ідея, і це все об'єдналося і створилося ось такий концепт. І вона вийшла на ринок з фіолетовим кольором для шоколадки. А ось саме такі бренди, якісь простіші, менші, які тільки ростуть, краще їм використовувати якісь такі більш стандартні рішення і для своїх компаній вибирати правильніші відтінки. Тому покажу на прикладі тої компанії, про яку ми недавно говорили в попередніх уроках. Це CoGood. І я знайшов ось таку картинку на Pinterest.
Написав просто logo presentation, і мені знайшлася ось така презентація логотипу. Мені сподобався дуже цей колір, адже клієнтка вказувала в своєму брифі, що їй подобаються відтінки оранжевого з червоним. Так? І я подивився, <clears throat> і для мене це став ідеальний градієнт, плюс, скажімо, то виконання, яке мені і потрібно було. Так? В мене логотип складається з таких різних частинок, і якраз ідеально сюди підходить <clears throat> саме такий градієнт. Тому я не видумував колеса, я просто користуюся дуже добре різними сервісами, які мені дозволяють і допомагають в моїй роботі. І щоб це виглядало все круто, класно і в першу чергу було дієво для клієнта. Тому що це в першу чергу. Дивіться, як я поступив. Щоб це був не один колір, як взагалі підбирати можна колір таким простим способом, таким з лайфхаками, як я люблю це називати, так? Щоб ви не придумували, а користувалися класними речима. Значить, ось таку, я знайшов просто ось таку картинку, знайшов її на Dribbble. Це було лого. Я, можливо, її зараз не знайду, але це не так важливо. Я, наприклад, можу вибрати, ну, просто ми обираємо просто те, що нам подобається, наприклад, ті кольори, які б ми хотіли використати. Тому що тут, мені здається, на Dribbble є ідеальні поєднання кольорів, які вибирають дизайнери. Я обожнюю Dribbble просто за його кольорову гаму і за те, що тут є такі дизайнери, які створюють саме такі крутющі кольорові гами. Тому я користуюся цим, я люблю це, і я цим надихаюся і використовую в своїх роботах, щоб вони ставали крутішими і це все підсилювалося. Звичайно, з кожним разом у вас буде рости власний навик, який вам буде допомагати, так, ви зможете вже самі більше коригувати, але я розумію, що і я вчу так, що спочатку вам потрібно навчитися алгоритмам роботи, а потім вносити в них вже якісь свої корективи і експериментувати. Вам просто зараз треба навчитися робити як, а експериментувати будете пізніше. Також ось я вибрав ось ці такі кольори, так, я поставив їх на палітру. Також я вирішив просто, це вже самостійно я підібрав ось такий колір. Ну і, звичайно, я це постив в соцмережах, і, звичайно, ніхто не проголосував за цей і ось цей, тому що цей був максимально круто, скажімо, виглядав даний логотип. Ну що ж, в принципі, все. Все те, що я хотів вам сказати. Вибирайте кольори на власний розсуд, користуйтеся сервісами різними.
які я показував в попередніх уроках. Користуйтеся різними палітрами, які нам дає Dribbble. Це в першу чергу, тому що, як я вже казав, для мене ідеальні палітри кольорів є на Dribbble. Найяскравіші, найкрутіші, і мені це подобається, я цим користуюся. Тому що ж, все. Побачимось на наступних уроках. Па-па!